Привіт! Сьогодні у нас коротка практика. Ми стаємо в позицію стола. Ви ставите праву ногу збоку, вона у вас пряма. І ми починаємо робити кішку-корову в такому положенні. Вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимось наверх. Видих, округляємо спинку, дивимось вниз. Ще три рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз. Повертаємося в нейтральне положення і починаємо робити такі кругові рухи. Розкриваємо стегна, можна трошки зігнути праве коліно, рухаємося в одну сторону. Тут розслабляємо шию, розслабляємо обличчя теж. І потім в іншу. Розкриємо тіло на початку дня. Дуже класно робити цю практику, чи наприкінці робочого дня, наприклад. Вдих, права рука наверх. І видих, робимо скрутку. Кладемо праве вухо на килимок. Можна ліву руку перед собою. Чи за себе, за спину. Молодці, повертаємося, вдих, права рука наверх. І міняємо ногу. У нас права нога йде до лівої, випрямляємо ліву ногу, робимо кішку корову в такому положенні, вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину, ще вдих. І видих. Два рази. Молодці. Починаємо робити такі кругові рухи по колу в одну сторону і в іншу. Тепер робимо скрутку. Ліва рука наверх, вдих. І видих, ліве вухо на килимок чи на підлогу. Можна праву руку перед собою чи за спину. Молодці, вдих, піднімаємо ліву руку наверх і видих. Повертаємося назад в позицію стола і лягаємо в позицію дитини та тягнеться до п'яточок.
Молодці. Звідси виходимо в собаку мордою вниз, згинаємо одне колінко, інше. Дихаємо повільно. Вдих, права нога наверх, ставимо праву ногу перед собою. Анджанаясана, але ставимо замочок руками на праве колінко і тянемо наше стегна вперед. Вдих і на видиху ми випрямляємо праву ножку до себе, пальчики до себе. Молодці. Ставимо праву ногу на килимок назад і виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, праве колінко на килим. Піднімаємося наверх, замочок на ліве стегно, тянемося вперед. І випрямляємо ліву ножку, Ардха Хануманасана. Таз тянемо назад, носочок, тянемо пальчики лівої ноги на себе. Опускаємо голову вниз. Молодці. І повертаємося в собаку мордою вниз. Кругла спинка, вдих, виходимо вперед в планочку. Потихеньку падаємо на живіт. Звідси зробимо сфінкс, руки перед собою, плечики назад. І робимо кругові рухи шиєю в одну сторону і в іншу. Молодці. І ви можете залишатись тут, чи будемо випрямляти лікті, вдих і потихеньку випрямляємо лікті, лопатки разом, дивимося вперед. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Повертаємося назад і ще вдих. І випрямляємо руки, плечики назад, лопатки разом. 4, 3, 2, 1. Молодці. Поклали вухо на руки, зігнули колінка і трошки розслабимось. Хитаємо ноги в одну сторону і в іншу. По колу можна трошки покрутити ступнями в одну сторону, в іншу. Тепер робимо невелику скрутку. Права рука у нас йде такий, як кактус. Праве вухо на килимок, чи можете підставити собі блок чи подушку. І ми розтягуємо праве плечко, трошки корпус виводимо вліво і ножку ліву за себе. У нас розтягується праве плечко. Відкриваємо якраз грудну клітину і трошки відкриваємо ось тут положення стегна і спинку розминаємо поясницю. Можна закрити очі, дихаємо спокійно. Ми тут залишаємося на 5 вдихів і видихів.
Молодці, міняємо сторону. Ліве вушко на килимок. Ліва рука як кактус. Плечико ліве на килим. І трошки вкручуємося в праву сторону і права нога за себе. Молодці, повертаємося назад і виходимо в позицію дитини, кругла спинка. І піднімаємося потихеньку наверх. Зараз ви сідаєте просто в зручне положення сидячи, але згинаєте колінка. Ми робимо таку невеличку скрутку. У нас колінка йдуть в одну сторону, ми піднімаємося наверх, робимо скрутку вправо. Повертаємося назад в центр, колінка в іншу сторону, робимо скрутку вліво. І ще два рази вдих. Скрутка вправо. І видих, скрутка вліво. Зробимо бадаканасана наступні разом. Колінка по сторонах. Спочатку просто витягуємося наверх, пряма спинка. Грудна клітина вперед, плечики назад, вдих. І видих, потім можна взятися за ноги, за ступні і вже йдемо вперед, падаємо вниз, опускаємо голову вниз. Піднімаємося наверх і ще зробимо складочку таку класичну, пашчимотанасана. Ноги перед собою, таз у нас назад. Можна зігнути колінка, ви можете підставити собі ще якусь подушку, наприклад, під коліна. Чи просто, якщо можете, у вас хороша розтяжка, випрямляєте ніжки, носочок на себе, вдих, руки наверх і видих, падає вниз. Піднімаємося наверх, зробимо ще невелику скрутку, беремося лівою рукою за зовнішню частину правої ступні і піднімаємо праву ножку наверх. Можете залишатись тут, можете зігнути праве коліно, якщо дуже тяне, вдих. І видих, робимо скрутку вправо, розкриваємо праву руку в праву сторону.
Молодці, ставимо праву ногу за лівою і ще докручуємося в праву сторону. Молодці, трошки повернулись, потрясли ногами, робимо те ж саме на ліву сторону. Права рука на зовнішню частину лівої ступні, піднімаємо ногу, можна трошки зігнути, і ліва рука в ліву сторону. Молодці, і ставимо ліву ступню за праву ножку і ще докручуємося вліво. Молодці, робимо позицію перевернутого стола, ви повинні зігнути колінка. Руки ви можете поставити пальчики до себе, до спини чи по сторонах, як вам зручніше. Робимо вдих і видих, випрямляємося, піднімаємося наверх, дивимося наверх, можна закрити очі, ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. І лягаємо буквально на одну хвилину на спину. Колінка до себе, робимо такі кругові рухи в одну сторону, в іншу. І відпочиваємо в шавасані буквально 5 вдихів і видихів глибоких. Вдих через ніс, видих через рот. І ще 4 рази. Молодці, потихеньку перекатуємося в одну чи в іншу сторону і повертаємося в позицію сидячи, відкриваємо очі, вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Дякую вам, що ви сьогодні були зі мною, і побачимося скоро. Намасте, до зустрічі!